Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено врученню повісток. Цих питань дуже багато також ви задаєте, тому я вирішив з цього приводу записати відео. Не забувайте підписатися на YouTube, на TikTok, підписатися на телеграм-канал, посилання на телеграм-канал мій під відео в YouTube і в шапці TikTok. Зараз розберемо трохи щодо вручення повісток, більш детально вирішили врегулювати це в цій постанові 560. Я думаю, ми ще неодноразово до неї будемо повертатися. От вчора відео було стосовно документів для інвалідів, інвалідності підтвердження, а зараз стосовно повісток. І так, в принципі, обласні керівники, районні керівники можуть уповноважити відповідних осіб на вручення цих повісток. Є окремий пункт, це 31, хто має право вручати повістки. Це, при цьому є форма повістки, там додаток відповідний до цієї постанови Кабінету міністрів є. Що повинно бути зазначено в повістці, ну не будемо витрачати на це час. Зазначено, хто має право вручати повістки. Представники ТЦК в межах адміністративної території, на яку поширюються повноваження відповідно ТЦК, тобто це не значить, як раніше було, що десь вам там в Виноградові чи в Хусті вручають повістку в Солом'янський ТЦК міста Києва, ну, наприклад, там, чи кудись в Дніпро, чи в Одесу. Такого вже бути не може, і це не передбачено даним постановою Кабінету міністрів, тобто це буде протиправність дій представників ТЦК. Фактично така повістка буде недійсною. Представники структурних підрозділів районних міських адміністрацій, опять знову ж таки в межах території, на яку поширюється повноваження відповідної районної адміністрації, тобто не можуть там представники з якогось району бігати по іншому району щось вручати. Представники виконавчих органів сільських, селищних, міських, районних рад в адміністративних межах населених пунктів та територій, на які їх поширюється. Представники підприємств, установ, організацій на території, звертаю увагу, на території підприємств, установ, організацій та в місцях виконання працівниками робіт обов'язків. Зверніть увагу, це важливо. Представники відповідного підрозділу там розвідувальних органів центрального апарату, це що стосується резервістів та військовозобов'язаних. Призначення, знову ж таки, представників ТЦК відповідного підрозділу, розвідорганів, центрального органу, районних, сільських адміністрацій рад, уповноважених вручати повістки, здійснюється наказом відповідного керівника, який є підставою для видачі посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Тобто це дуже важлива історія щодо вручення повісток, що повинні бути відповідні у них посвідчення навіть на вручення повісток. Посвідчення видається головою відповідних адміністрацій, там відповідний підпис, є відповідні вимоги до цього посвідчення, це там наступні пункти, ви просто повинні розуміти про це. Ну, ми не говоримо про... Просто попросити їх надати ці посвідчення і хто їх підписав. Тобто вже не можуть, так, знаєте, ходити ці товариші і просто вручати де завгодно повістки.
Вони можуть робити як самостійно, так і відповідно в складі відповідних груп сповіщення, які також формуються за відповідними наказами, що стосується безпосередньо вручення повісток. Під час вручення повісток здійснюється фото- і відеофіксація з застосуванням технічних приладів та записів. Це якщо мова йде про вручення цих повісток на вулицях, там, відповідних районах. У разі вручення повістки особистий підпис належним, що стосується те, що вас питаєте, що належним підтвердженням оповіщення резервіста або військовозобов'язаного про виклик до районного ТЦК або його відділу відповідно до підрозділів СБУ та відповідних центрів є. У разі вручення повістки особистий підпис про отримання повістки, відеозапис, тобто і то, і то повинно бути, відеозапис вручення повістки або ознайомлення з її змістом, у тому числі відеозапис доведення акту відмови від отримання повістки. Також є відповідний додаток до цієї постанови, а також відеозапис відмови резервіста або військовозобов'язаного у спілкуванні з особою, уповноваженою вручати повістку. У разі надсилання повістки засобами поштового зв'язку, що дуже багато з вас питає. Це 41 пункт, просто ви для себе помітьте і далі зможете самостійно це все прочитати. День отримання такого поштового відправлення особою, що підтверджується інформацією або документами від поштового оператора, тобто отримання, це нормально. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове направлення, чи день, от це нормальна відмова отримання, тому що особа відмовилася, відповідно, вона знала. Чи день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою місця проживання особи. Це, я вважаю, неправильно. Тому що навіть в судових документах, у разі якщо особа не знаходиться за місцем проживання, це не значить належне вручення повістки. Є відповідна і судова практика з цього приводу. Тому вони вважають, що от за місцем проживання особи, цієї особи, яка була повідомлена ТЦК, або за допомогою цих систем була внесена і міститься відповідних даних. Ну це в будь-якому разі неправильно і суперечить діючому законодавству. Я вважаю, що у разі, якщо таке буде, будуть всі підстави, не дивлячись на цю постанову Кабінету міністрів, на закон, який прямо протирічить здоровому глузду і, в принципі, законодавству. Тому що не може особа бути повідомленою і не може встановлюватись така абстрактна норма, що їй повідомили на якусь адресу, відомо тільки ТЦК, і де він взяв, дуже часто буде незрозумілим, яким чином він буде це підтверджувати, де він отримав ці дані про цю адресу, і це буде належним чином. Так, що стосується надалі повісток, тому Так, зараз ще раз, що хотів сказати. Значить, обов'язково повинен бути журнал реєстрації повісток. Вони всі нумеруються, тобто вже не буде отакі, знаєте, як навіть були кримінальні справи, що осіб затримували за продаж цих повісток. Ну, дуже зручно було, там заповнюєш на любу дату, ходиш, говориш, мене вже викликали, тому я можу там не приходити, не отримувати. При цьому повинно і звіти складатись відповідно кількості вручених повісток, кількості повісток, які не залишились, ну, були виписані, однак не були вручені. Відповідні, ну, групи. Ще що хочу сказати, що обов'язково на вимогу громадянина оце старша група оповіщення повинна пред'являти свій паспорт громадянина, посвідчення офіцера, військовий квиток, службове посвідчення, щоб не було у нас там ряжених товаришів. Посвідчення особи, уповноваженої вручати повістку, те, що я вам говорив, а також пропонує громадянину пред'явити його паспорт та військово-обліковий документ. Тобто пропонує, не вимагає, а пропонує пред'явити, але це все фіксується на відео, там у разі, якщо громадянин відмовиться. Знову ж таки, повістки повинні бути виписані на конкретних осіб, а не так роздаватись просто на вулиці. Складається у разі відмови, як я вже говорив, складаються акти відмови відповідні. Акти відмови подаються в районному комісару і є підставою для притягнення ніби особи за порушення вимог законодавства до відповідальності. Однак я тут залишу відео вам зверху. Насправді так було змінено цими особами, які себе забронювали законодавство, що, ну, на мій погляд, зараз притягнути до відповідальності за порушення статті 210 і 210.1 КУпАП, в принципі, неважливо. Що стосується особливостей вручення повісток, тут право ще хочу сказати на перевірку документів надано представникам територіального центру комплектування, уповноваженим також вручати повістки. Тобто вони можуть і перевіряти ваші документи, військово-облікові документи. Сама перевірка може здійснюватись у прикордонній смузі, контрольованому районі представниками там Державної прикордонної служби, а за місцем проживання, роботи, навчання, громадських місцях, громадських будинках, спорудах, місцях масового скупчення людей, на пунктах пропуску, блокпостах, уповноваженими представниками ТЦК або поліцейськими. Тобто те, що я вам спочатку говорив, які документи у них повинні бути, тільки у разі наявності цих документів вони щось можуть у вас перевіряти. Під час перевірки військово-облікового документу, причому також в електронній формі, разом з документом, що посвідчує особу, уповноважений представник ТЦК або поліцейський зобов'язаний здійснювати фото і відеофіксацію процесу та перевірки документів з застосуванням відповідних технічних засобів.
У разі, коли під час перевірки встановлено, що особа перебуває на військовому обліку в розвідорганах, процес відеофіксації не здійснюється. Ну, тут цікава історія. Так, що стосується застосування цих органів в процесу відеофіксації, він визначається Міноборони, а щодо підрозділів поліції – Міністерства внутрішніх справ. Під час самої перевірки самого військово-облікового документу уповноважені представники повинні назвати своє прізвище, ім'я по батькові, посаду, пред'явити посвідчення особи разом з паспортом громадянина, офіцером і військовим квитком. Поліцейські і ДПСУ повинні відрекомендуватись в порядку, визначеним відповідними наказами Держприкордонслужби і Міністерства, ну, і Національної поліції. Що ще можу сказати про повістки? У разі відмови від отримання повістки, представник, який уповноважений вручати повістки, складає цей акт відмови. Підписується він не менше як двома членами групи, зобов'язаної підписуватись. Акт відмови повістки оголошується, обов'язково повинен оголошуватися громадянину, і все це повинно зніматись на відеофіксацію. І це дуже принципово, тому що в подальшому, якщо цього не буде, то це буде підставою для оскарження безпосередньо будь-яких штрафів. Акт відмови подається керівнику районного центру комплектування, який приймає рішення про накладення відповідних штрафів. На що ще хочу звернути увагу. У разі, якщо прямо зазначена відмови від отримання відповідної повістки або невиконання вимог щодо прибуття для відправлення до військової частини у визначений час, відповідно наступає відповідно до цієї постанови кримінальна відповідальність. Ну, це дуже цікаво, як постанова Кабінету міністрів встановлює кримінальну відповідальність, коли вона наступає. Тому що об'єктивно це не повноваження Кабінету міністрів, це повноваження виключно Верховної Ради встановлювати кримінальну відповідальність і в яких випадках вона може наступати, а не постанова Кабінету міністрів. В принципі, на цьому все. У разі, якщо вам потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати захищати ваші права. А поки підписуйтесь на канал, на TikTok, YouTube, Telegram. Обов'язково допомагайте Україні вистояти в цій боротьбі за свою незалежність і, в принципі, за життя. Життя всіх нас, життя наших дітей і наше майбутнє. Інакшого шляху у нас нема. Не дивлячись, хто б тут був, що тут був. Україна – це вільна країна. І ми обов'язково переможемо. Я в це особисто вірю. І ті, хто зі мною вірю, і вас прошу також це вірити і робити все можливе для того, щоб це відбулося найближчим часом. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу, віримо в Україну. Слава Україні і слава нашим ЗСУ. До зустрічі. Підписуйтесь і поширюйте відео.